Найближчої суботи та неділі у Палаці культури металургів відбудеться відкритий особистісно-командний кубок України з пауерліфтингу, жиму лежачи та станової тяги. Більше про майбутні змагання в наступному сюжеті.
Найближчого уікенду найсильніші атлети України з'їдуться до Кривого Рогу, аби позмагатися за Кубок України з пауерліфтингу за версією W P C та A W P C. Учасники будуть виконувати три вправи – жим лежачи, станова тяга та присідання. За результатами змагань буде сформована збірна команди України для участі у чемпіонаті світу, що пройде в С Ш А. Планується також присвоєння звань, розрядів та фіксація рекордів за вищезгаданими версіями. Переможці визначатимуться у кожній ваговій та віковій категоріях, в особистому та абсолютному заліках серед чоловіків та жінок, в екіпіровці та без екіпіровки. Абсолютні переможці будуть визначені за формулою Глосбреннера серед кращих у своїй ваговій категорії.
первого-второго октября в Д К «Металлургов» будет проведен ежегодный Кубок Украины по пауэрлифтингу, жиму лежа и становой тяге. Приглашаем всех желающих. Вход бесплатный. Можно насладиться зрелищем, посмотреть на сильных молодых ребят. Мероприятие проводится под эгидой э, компании ArcelorMittal Кривой Рог, профсоюзного комитета предприятия и спортивного клуба «Богатырь». Ожидается приезд спортсменов практически всех регионов страны. Заявилось более трёхсот участников. Соберутся, так сказать, самые сильные люди Украины. Соревнования разбиты на два дня. В субботу выступают аматоры, э, в воскресенье выступают профессионалы. Соревнования начинаются в девять утра, оканчиваются э, в семь-девять вечера. Рады будем видеть вас. Приходите смотреть и болеть за наших ребят.